Феллон. Сторінка з іменем мого батька випадає в мене з рук і з шелестом падає на підлогу до інших сторінок, які я вже прочитала. Відклавши рукопис, зриваюся з місця, біжу до своєї кімнати і влітаю у двері номер один. Приймаю душ, намагаючись заспокоїтись, щоб читати далі, але ридаю ридма і не можу зупинитись. Я б не побажала жодному шістнадцятирічному підлітку пережити те, через що довелось пройти Бену, та все одно не можу збагнути, яким боком усе це до мене. Тепер, коли я знаю, що мій батько мав якісь стосунки з Беновою мамою, у мене з'являється відчуття, що я потроху наближаюсь до розгадки. Не скажу, що мені дуже хочеться читати далі, однак уже почала, і зупинитися, мабуть, просто не вийде. Попри те, що мене нудить, а руки тремтять уже хвилин п'ятнадцять, бо боюся дізнатись, як до цього всього причетний мій батько. Через силу намагаюся взяти себе в руки і зазирнути в наступну сторінку. Минає не менше години, перш ніж я наважуюсь повернутись до рукопису. Сідаю на диван і продовжую з того місця, на якому зупинилася. Роман Бена, дев'яте листопада. Розділ другий. шістнадцять років. Коли спалюєш мости, епічна пожежа виходить. Ділан Томас. Кайл нарешті доїхав додому. Та й Ієн теж. Ми сидимо на кухні за столом і говоримо про все на світі, окрім того, чому наша матір ненавиділа своє життя більше, ніж любила нас. Кайл каже, що я сьогодні був дуже хоробрим. Він розмовляє зі мною так, наче мені й досі дванадцять років. Брат забуває про те, що я вже півроку як єдиний чоловік у цьому домі, відколи він поїхав на навчання. Ієн телефонує до клінінгової компанії, яка надає послуги з прибирання будинку, в якому померла людина. Видно, хтось із поліціянтів залишив їхню візитку на столі в кухні, знаючи, що нам знадобиться допомога. Я навіть не думав, що такі компанії взагалі існують. А Ієн згадав, що колись дивився фільм «Чищення до блиску» про жінок, які підробляли в такій компанії, щоб зводити кінці з кінцями. Нам присилають двох чоловіків. Один із них не розмовляє англійською, а другий взагалі не розмовляє. Він усе пише на планшеті, який носить у нагрудній кишені. Закінчивши, вони знаходять мене на кухні і дають мені записку. Не заходьте до кімнати чотири години, щоб килим висох. З вас двісті доларів. Я знаходжу Кайла у вітальні. Уже разом ми шукаємо Ієна, але марно. Його автівки біля будинку немає, а він єдиний, у кого можуть бути такі гроші. Потім я знаходжу на кухні мамин гаманець. У неї в гаманці достатньо грошей. Як думаєш, це нормально, якщо ми скористаємось ними?
Кайл мовчки бере в мене гроші і виходить з кухні, щоб розрахуватися з хлопцями. Ієн повернувся додому лише за кілька годин. Вони з Кайлом довго сперечаються щодо того, чи казав Ієн, що збирається поїхати до поліційного відділку, бо Кайл не пам'ятає, як він вийшов з дому, а Ієн стверджує, що той просто не звернув уваги. І ніхто чомусь не питає, нащо він узагалі туди поїхав. Припускаю, що він хотів прочитати мамину передсмертну записку, але не запитую його про це. Після того, як я прочитав, що мама любила цього Донована, зовсім не хочеться дізнатись, що вона не може без нього жити. І мене вибішує сама думка про те, що вона не змогла пережити розставання з чоловіком, а от про нас, дітей, узагалі не вважала за потрібне подумати. Це ж очевидні речі. Як узагалі можна таке порівнювати? Я навіть починаю уявляти, як вона приймала остаточне рішення. Ось вона сидить на ліжку посеред ночі і гірко плаче через того жалюгідного козла. В одній руці тримає його фото, а в іншій фото зі мною, Кайлом та Ієном. Вона переводить погляд з однієї світлини на іншу, але на знімку Донована її погляд затримується довше. Може, мені просто покінчити з усім просто зараз, щоб більше не страждати, що не можу ні дня без нього прожити. А потім вона дивиться на нашу фотографію. Чи спробувати запхнути цей біль якомога далі, жити своїм життям з трьома чоловіками, які вдячні Всесвіту за те, що в них така мама, як я. Єдине, чого я не можу уявити, то це те, що переконало її вибрати фотографію в правій руці, а не в лівій. І розумію, що поки я на власні очі не побачу, що ж такого особливого в тому Доновані, до віку не заспокоюся. Це гристиме мене повільно і болісно підточуватиме зсередини, проїдатиме до кісток, поки я не відчую те саме, що й вона, коли обхопила губами холодне дуло того пістолета. Я чекаю пару годин, поки Ієн з Кайлом не розходяться по своїх кімнатах, і заходжу до її спальні. Знову передивляюся все, що вже прочитав, любовну переписку, докази того, що їхні стосунки були бурхливими, як ураган. Коли знаходжу достатньо інформації про нього, знаходжу в гуглі його адресу і виходжу з дому. Беручи її автомобіль, почуваюсь доволі дивно. шістнадцять мені виповнилось лише чотири місяці тому. Мама відкладала гроші, щоб допомогти мені купити мою першу автівку, але ми не встигли зібрати потрібну суму, і я просто брав її авто, коли їй воно не було потрібне. У неї класна автівка, Кадилак. Часом я дивувався, чому вона не продасть її і не купить дві дешевші, але потім почувався винним за такі думки. Я був шістнадцятирічним підлітком, а вона мамою-одиначкою, яка важко працювала, щоб досягти того, що мала. Тож з мого боку було нечесно думати, що ми з нею маємо їздити на майже однакових дешевших автомобілях.
На початку одинадцятої вечора я під'їжджаю до кварталу, в якому живе Донован. Він значно кращий за нас. Не те, щоб наш квартал геть поганий, але тут на в'їзді стоять ворота. Щоправда, своєї захисної функції вони не виконують, бо відчинені. Я розмірковую, чи не краще буде розвернутися і поїхати додому, та потім згадую, навіщо сюди приїхав. І розумію, що нічого протизаконного в цьому немає. Я просто хочу подивитись на дім того чоловіка, через якого моя мама вкоротила собі віку. Варто зазначити, що будинки не так уже й легко роздивитись, вони розташовані далеченько один від одного і від дороги. Що далі я їду, то рідше зустрічаються дерева. Коли наближаюсь до потрібної адреси, серце мало не вискакує з грудей, аж у вухах бухкає. Почуваюсь жалюгідною бабою через те, що так розхвилювався, ще навіть не побачивши в будинку Донована, а долоні спітніли, аж руки з керма зісковзують. Коли під'їжджаю безпосередньо до будинку, не відчуваю особливого захоплення. Такий самий, як і решта, з гострим похилим дахом, гаражем на дві автівки, акуратно підстриженим газоном і поштовою скринькою, оформленою під камінь, як і стіни будинку. Чесно кажучи, від Донована я чекав більшого. Мене вражає власна сміливість, з якою я проїжджаю повз його дім, розвертаюсь і зупиняюся отдалік, щоб поспостерігати, глушу двигун і вимикаю фари. Цікаво, він уже знає чи ще ні? Хоча не дуже розумію, як він міг дізнатись, хіба що в них є спільні друзі. Мабуть, таки знає. Я певен, що в мами було багато друзів і колег з того життя, про яке я нічого не знав. Цікаво, а він плакав, коли дізнався, шкодував про щось? І якби в нього була така можливість усе повернути назад і не розбивати їй серце, він це зробив би? Ну от, тепер я мугикаю собі під ніс пісеньку Тоні Брекстон. Та пішов ти в дупу, Донован О'Ніл. Телефон, який лежить на пасажирському сидінні, оживає. Прийшло повідомлення від Кайла. Кайл, ти де? Я. Мені треба було в магазин заїхати. Кайл, уже пізно. Їдь додому швидше. Завтра о дев'ятій ранку нам треба бути в похоронній агенції. Я. А ти мені мамця чи що? Чекаю, що він відповість мені щось на кшталт «ще трохи зарано, чуваче», але він такого не робить. Я дивлюсь на телефон довше і вже подумки прошу Кайла, щоб він бодай щось відповів. Не знаю, навіщо я послав йому таке повідомлення. Аж соромно стає. Тут має бути кнопка «Стоп, не надсилай».
Ну супер, тепер я наспівую «Не надсилай» на мотив «Unbreak My Heart» Тоні Брекстон. Та пішла ти в дупу, Тоні Брекстон. Помітивши світло фар, які рухаються в моєму напрямку, сповзаю нижче на сидінні, а потім іще нижче, коли бачу, що автівка зупиняється біля будинку Донована. Перестаю співати, мене мов заціпило, поки чекаю, коли він вийде з авто. Хріново, що вже така темінь. Хотілося б побачити, який він, нормальний чи мудак якийсь, хоча не думаю, що рівень його привабливості міг якось вплинути на маме рішення покинути цей світ. Піднімаються двері одного з гаражів. Коли він заїжджає всередину, піднімаються другі двері. Там стоїть ще одна автівка. Він глушить двигун Ауді, на який приїхав, і виходить з автомобіля. Він високий. І все. Звідси я більше нічого не можу розгледіти. Здається, у нього темно-каштанове волосся, але я не певен. Він виганяє з гаража другу автівку, якийсь класичний автомобіль, а в марках я не петраю, червоний і блискучий. Вийшовши з автівки, піднімає капот. Наступні пару хвилин я спостерігаю, як він колупається під капотом, уважно роздивляюсь його, точно знаю, що він мені не подобається, але це й так зрозуміло. Напевно, не одружений. Обидва автомобілі в гаражі, типово чоловічі, а більше там немає місця, тож, ймовірно, він живе сам. Я майже певен, що він розлучений. Думаю, мамі сподобався цей мажорний райончик і перспектива переїхати до нього, щоб у мене з'явився бодай якийсь батько. Вона вже, напевно, все їхнє життя розпланувала на півстоліття вперед і чекала, коли він освідчиться, а він натомість розбив їй серце. Потім він хвилин десять миє і натирає воском автівку, що мені здається трохи дивним, бо на дворі глупа ніч. Може, він удень не буває вдома. Певно, це дратує сусідів. Хоча сусідські будинки розташовані так далеко один від одного, що якщо раптом щось станеться, не докричишся. Затим виносить з гаража каністру і заливає бензин у авто. Цікаво, це в нього якийсь особливий бензин, якщо він заправляється вдома, а не на заправці. Потім він поспішно ставить каністру біля автомобіля, дістає з кишені телефон. Дивиться на екран, підносить телефон до вуха. Цікаво, з ким він розмовляє? Може, з іншою жінкою? Може, це через неї він кинув мою маму? Та потім я все розумію. Він стискає рукою потилицю, плечі вмить опускаються, розпачливо хитає головою і починає ходити туди-назад, схвильований і засмучений. Щойно йому хтось повідомив, що моя мама померла. Схопившись за кермо, нахиляюсь вперед, вбираючи, як губка, кожен його рух. Чи плакатиме він? Чи гідна вона того, щоб зараз упасти на коліна? Я почую звідси, як він кричатиме в агонії.
Він спирається на свою дорогоцінну автівку, закінчує розмову. Потім сімнадцять секунд дивиться на екран. Саме так, я рахував. Кидає телефон назад у кишеню, а тоді феєрично, демонструючи горе, лупашить кулаками повітря. Не лупаш повітря, Доноване, лупаш свою дорогу тачку, стане легше, зуб даю. Затим хапає ганчірку, якою натирав авто, і жбурляє її об землю. Ні, Доноване, не ганчірку, стукни кулаком по автівці. Покажи мені, що її ти любив більше, ніж любиш свою тачку, і, можливо, тоді я почну ненавидіти тебе трохи менше. Він замахується ногою і так гилить по каністрі з бензином, що вона відлітає у траву на пару метрів. Та звездони ти вже свою грьобану тачку, Доноване. Може, вона зараз дивиться на тебе. Покажи їй, що ти такий розбитим горем, що тобі більше немає діла до свого життя. Донован підводить нас обох, коли залітає в дім, так і не приклавшись до автівки ні кулаком, ні носаком. Мені стає соромно перед мамою за те, що він не надто емоційно реагував. Міг би постаратись трошки краще, я навіть не певен, чи він плакав. Здаля мені не було видно. Світло в гаражі гасне, гаражні двері починають опускатись. Ну, принаймні він такий засмучений, що вже не париться тим, аби загнати авто в гараж. Я спостерігаю за будинком іще хвилин десять і гадаю, чи вийде він на двір. Час минає, а він так і не з'являється. Тоді я починаю непокоїтись. Гігантська частина мене хоче поїхати додому і більше ніколи про цього чувака не згадувати. Але є ще маленька частинка, яка з кожною секундою аж палає з цікавості. Що ж там у нього за тачка така особлива, їдріть її вдишло? Будь-яка нормальна людина, отримавши таку страшну звістку, накинулася б на найближчий об'єкт з тусанами й копняками, зганяючи злість. Будь-який нормальний закоханий чоловік гарантовано зацідив би кулаком по корпусу своєї автівки, а якщо сильно кохав ту жінку, може навіть і лобове скло висадив би з ноги. А цей муфлон ганчірочками кидається. За цієї непростої життєвої ситуації він вирішив, що може відбутися старою подертою шматою. Йому має бути соромно. Я просто зобов'язаний допомогти людині переживати горе правильно, за всіма канонами. Я підставлю йому своє плече і довбану пару раз по автівці замість нього. І хоч розумію, що нічого путнього з цього не вийде, все одно виходжу з автівки. Пройшовши половину шляху, нагадую собі, що це погана ідея, але в поєдинку між адреналіном і здоровим глуздом завжди перемагає адреналін. Я підходжу до його автівки і навіть не парюся тим, щоб озирнутись навколо, чи є хтось поблизу. І так знаю, що немає. Зараз уже пів на дванадцяту ночі. Думаю, усі сусіди вже давно полягали спати, а навіть якщо й не всі, то мені фіолетово.
Піднімаю з землі ганчірку і уважно роздивляюся її, сподіваючись знайти в ній щось особливе. Нічого особливого не знаходжу, але вирішую скористатись нею, щоб відчинити дверцята. Не хочу залишити свої відбитки, якщо десь випадково подряпаю його дорогезну автівку. Усередині вона ще крутіша, ніж ззовні. Ідеальний стан, шкіряні сидіння вишневого кольору, оздоблене деревом. На торпеді лежить пачка цигарок і сірники. Навіть засмучуюсь через те, що мама могла покохати курця. Озираюсь на дім, а потім знову дивлюсь на сірники. Хто в наш час користується сірниками? Бог свідок, я не навмисне, але що далі, то більше причин для ненависті знаходжу. Повертайся назад до свого авто, Бене, на сьогодні ти вже отримав достатньо гострих емоцій. І знов адреналін потужним аперкотом відправляє мій здоровий глузд в нокаут. Я повертаю голову, і мій погляд падає на каністру з бензином. От цікаво, якщо його дорогоцінна червона блискуча лялечка раптом спалахне і горітиме синім полум'ям, Донован засмутиться? І ця журба буде більшою, ніж після того, як він довідався про смерть моєї мами? Думаю, незабаром ми про це дізнаємося, бо мій адреналін уже підібрав каністру і поливає колесо, а потім увесь правий бік автівки. Добре, хоч що мій здоровий глузд на секунду прийшов до тями і наказав покласти каністру туди, куди її відфутболив Донован. Я запалюю один однісінький сірник, ефектним щеглем, прямо як у кіно, відправляю його в політ і повертаюсь до свого автомобіля. Позаду мене повітря проризає різкий звук – вжух, і нічна вулиця вмить освітлюється, наче хтось увімкнув різдвяну гірлянду. Підходячи до своєї автівки, я усміхаюсь, уперше за сьогодні. Заводжу двигун і спокійно їду додому, відчуваючи, що бодай якось відплатив за те, що вона зробила із собою, за те, що вона зробила зі мною. І нарешті, вперше відтоді, як я знайшов її вранці мертвою, з мого ока скапає сльоза, а потім ще одна і ще одна. Я починаю плакати так сильно, що вже й дороги не бачу перед собою. Виїжджаю на пагорб і зупиняюсь на узбіччі, падаю грудьми на кермо і ридаю, бо страшенно сумую за мамою. Ще навіть і дня не минуло, а я вже сумую за нею, і не можу зрозуміти, нащо вона вчинила так зі мною. Це здається таким особистим і мене бісить, що я такий егоїстичний і свято вірю, її самогубство по-любому якось пов'язано зі мною. А хіба ні? Я жив з нею. Я єдиний з дітей залишився в нашому домі. Вона знала, що саме я знайду її, знала, яким це буде ударом для мене, і все одно зробила, що задумала. Я ніколи не любив того, кого так дуже ненавиджу, і ніколи не ненавидів того, кого так дуже люблю.
Плачу дуже довго, аж починають боліти м'язи живота, і нижню щелепу зводить від напруги, і вуха болять від виття сирен автомобілів, які проносяться повз мене. Я дивлюсь у дзеркало заднього огляду і бачу, як з пагорба в долину мчить пожежна автівка, потім обертаюсь і бачу помаранчеве сяйво на тлі чорного неба, і воно якесь значно яскравіше, ніж я думав, і язики полум'я теж значно вищі, ніж мали б бути, і пульс у мене в рази швидший, ніж повинен бути. Що ж це я накоїв? Що я накоїв? Руки так тремтять, що не можу вставити ключ у замок запалювання. Хапаю ротом повітря і ніяк не можу надихатись, а нога зісковзує з педалі гальма. Що ж я накоїв? Я їду, їду далі. Намагаюсь вдихнути повітря, але легені ніби забиті густим чорним димом. Беру телефон, щоб сказати Кайлу, що в мене, здається, панічна атака, але рука тремтить і я не можу знайти його номер в контактах. Телефон вислизає і падає на підлогу від педалі. До будинку лише три кілометри. Дотягну. Рахую до сімнадцяти, рівно сімнадцять разів, і паркую автівку біля дому. Забігаю всередину і відчуваю полегшення, що Кайл ще не спить, сидить на кухні і мені не доведеться повзати рачки на другий поверх до його кімнати. Він кладе мені руки на плече і саджає на стілець. Я очікую, що він почне панікувати, побачивши мої величезні очі, перекошене від страху обличчя, та натомість він простягає мені склянку води. Він спокійно зі мною говорить, але я не можу збагнути, що саме він каже. Чую тільки, як він без кінця повторює: «Дивись мені в очі, дивися мені в очі, дивися мені в очі, дивися мені в очі». Знову долітає до мене крізь густий туман. Нарешті я починаю розрізняти якісь слова. Дихай, Бене. А далі вже голосніше. Дихай. Відчуваю, що серце вже не так калатає. І знову чую. Дихай. Легені починають отримувати повітря і насичувати киснем кров, як і задумано природою. Я вдихаю і видихаю, вдихаю і видихаю, потім роблю пару ковтків води. Коли до мене нарешті повертається здатність говорити, маю лише одне єдине бажання – поділитися з кимось своєю таємницею, поки вона не розірвала мене зсередини, як хом'ячка. Кайле, я облажався, просто пендець. Підвожуся зі стільця і починаю нервово ходити туди-сюди. Відчуваю, як сльози котяться по щоках, а голос тремтить. Я стискаю голову руками. Я не хотів, клянуся, слово честі, не знаю, як це сталося. Кайл зупиняє мене, стискає мої плечі, нахиляється і суворо дивиться мені в очі. Що ти зробив, Бене?
Я роблю глибокий вдих, потім повільний видих, відходжу від нього на пару кроків і розповідаю все до подробиць, про те, що пляма крові нагадувала голову Гері Б'юзі, про те, що прочитав усі листи, які написав їй Донован, про те, що я просто хотів зрозуміти, чому вона любила того чоловіка більше, ніж нас, і що він був недостатньо засмучений, коли дізнався, що вона померла, і про те, що я не хотів підпалювати його будинок, я навіть автівку не збирався палити, адже поїхав туди зовсім не для того. Ми сидимо за кухонним столом. Кайл уважно слухає, сам говорить мало, але й того, що він сказав, достатньо, аби я перелякався, як ніколи в житті. Бене, хтось постраждав? Хочу заперечно похитати головою, але вона не рухається. Не можу видавити із себе відповідь, бо не знаю її. Та ну, хто там міг постраждати? Донован не спав, тож він по-любому мусив встигнути вибігти з дому, правильно? Я хапаю ротом чергову порцію повітря, коли помічаю в Кайлових очах стурбованість. Він різко встає з-за столу і прямує до вітальні. Я чую, як умикається телевізор, і в голові пролітає думка, що це, мабуть, востаннє телевізор увімкнувся на каналі Браво, тому що мама більше його не дивитиметься. Затим чую, як перемикаються канали, а потім до мене долітають слова: пожежа, район Хаясін-Корт і одна людина постраждала. Постраждала. То він, мабуть, вибігав із дому і, видно, десь пальчика порізав чи щось таке. Це не критично, і я певен, що його дім застрахований. Бене. Я встаю і йду до вітальні, до Кайла. Певен, що він кличе мене, аби сказати, що все гаразд, нічого страшного не сталося і щоб я лягав спати. Але щойно переступаю поріг вітальні, як заклякаю на місці. У правому верхньому куті екрана бачу фотографію дівчини, яка здається мені знайомою. От тільки не можу пригадати, звідки її знаю. Та через пару секунд журналіст усе розповідає. Ми отримали інформацію, що Феллон О'Ніл, шістнадцятирічну зірку серіалу «Приватний детектив», евакуювали гелікоптером з місця трагедії. Наразі невідомо, в якому вона стані, але щойно щось довідаємося, обов'язково вам повідомимо. Кайл не каже, що все гаразд, він узагалі нічого не каже. Ми стоїмо перед телевізором і уважно слухаємо новини, які перериваємось на рекламу. На початку другої години ночі дізнаємося, що дівчина перебуває в опіковому центрі Саут-Бей. Ще за десять хвилин чуємо, що вона в критичному стані. О пів на другу стає відомо, що в неї опіки четвертого ступеня і уражено понад тридцять відсотків шкіри. За чверть до другої повідомляють, що дівчина виживе, але попереду в неї не одна операція і тривала реабілітація.
О першій п'ятдесят журналіст повідомив, що власник будинку зізнався, що він розлив пальне біля автівки, яка стояла біля гаража. Слідчі вважають, що немає підстав стверджувати, що це був навмисний підпал, але слідство триватиме доти, доки зберуть і перевірять усі дані. Один журналіст натякає, що подальша акторська кар'єра постраждалої залишається сумнівною. Інший стурбовано повідомляє, що продюсерам доведеться прийняти кардинальне рішення щодо серіалу. Вони постануть перед непростим вибором – або шукати на головну роль іншу актрису, або заморозити проєкт доти, доки постраждала актриса не одужає. Потім новинарі переходять від актуальної інформації про стан дівчини до того, скільки разів Донован О'Ніл був номінований на премію Еммі в період розквіту його кар'єри. Кайл вимикає телевізор приблизно о другій ночі. Тихо й обережно кладе пульт на бильце дивана. Хто-небудь бачив, що там сталося? Він дивиться мені в очі пильним сталевим поглядом, і я відразу ж починаю хитати головою. Ти нічого там після себе не залишив, що могло б стати речовим доказом? Ні, шепочу я, потім прокашлююся і трохи впевненіше додаю. Цей чувак усе правильно каже. Він футбольнув кудись відкриту каністру з бензином, а потім пішов у дім. А що я робив після того, ніхто не бачить. Кайл киває і розминає рукою задубілу від напруги шию. Потім підходить ближче до мене. Отже, ніхто не знає, що ти був там. Тільки ти. Кайл підходить до мене майже впритул, і я припускаю, що він зараз ударить мене. Не певен на всі сто, але він так скрегоче зубами, що іншого й бути не може. І якщо він так і зробить, я навіть його не засуджуватиму. Так, Бене, слухай мене уважно, говорить він низьким і твердим голосом, а я киваю. Скинь увесь свій одяг і кинь у пральну машинку, сходи в душ, а потім лягай спати і забудь всю цю історію назавжди. Зрозумів? Я знову киваю. Щоправда, здається, мене от-от знудить, а Кайл веде далі. Подбай також про те, щоб не було жодної, навіть найтоншої ниточки, яка могла б пов'язувати тебе із сьогоднішніми подіями. Не шукай цих людей в інтернеті ніколи. Об'їжджай їхній дім десятою дорогою, тримайся подалі від усього, що могло б якось викликати підозру, що ти пов'язаний з ними. І ніколи, ніколи в житті нікому не кажи про це ні слова. Ні мені, ні Ієну, взагалі нікому. Ти почув мене?
Зараз мене вже точно знудить, але я таки спромагаюся кивнути. Він майже хвилину уважно роздивляється моє обличчя, щоб переконатись, що може мені довіряти. Я боюся навіть поворухнутися. Хочу, аби він знав, мені можна довіряти. Завтра треба багато чого зробити, щоб підготуватись до її похорону. Спробуй бодай трохи поспати. Цього разу я не киваю, бо він одразу розвертається, гасить світло і йде до своєї кімнати. Декілька хвилин я стою в темряві, у цілковитій тиші, не рухаючись, затамувавши подих. Напевно, я повинен боятись, що мене впіймають. Напевно, мав би засмутитись, що відтепер завжди почуватимуся винним щоразу, коли зустрічатимусь очима з Кайлом. Мабуть, я повинен боятися, що ця ніч укупі з сьогоднішнім ранком і тим, що я знайшов маму мертвою, може зламати мене. Можливо, в мене буде депресія або якісь посттравматичні стресові розлади. Але до всього цього мені байдуже, тому що весь час, поки лечу сходами нагору, рвучко відчиняю двері ванної і вивергаю все, що є в моєму шлунку, в унітаз, з голови не виходить та дівчина. Я розумію, що капітально поламав їй життя. Знесилено, поклавши голову на руки, сиджу перед унітазом, вчепившись в нього мертвою хваткою. Я не заслуговую того, щоб жити. Я не заслуговую того, щоб жити. Цікаво, а пляма моєї крові теж буде схожа на профіль Гері Б'юзі?